Ми сьогодні будемо пробувати відтворити підводний світ у банці. Для початку ми його намалювали, як ми собі його уявляємо, на е, листках. Так, розмалювали, а зараз будемо пробувати його відтворити у своїх баночках. Так, за допомогою хімічних засобів. Тобто ми з вами говорили про природу у воді, так, про риб, це у нас є біологія, а зараз за допомогою хімії будемо створювати підводний світ. Для цього беремо баночки наші, ті, які є, і силікатний клей. Це перше, уважно, дуже вас прошу, акуратно працюємо і дотримуємося техніки безпеки. Той клей, так, можете собі ділитися. Дивіться тепер сюди маю уважно. Влад, Владусик, слухайте всі уважно. Ми маємо взяти клею і води у співвідношенні один до двох. Тому, якщо ви собі хочете так, щоб у вас була банка тут наскільки є, так? Якщо ви наливаєте клею, до прикладу, двадцять, так, то скільки води маємо у два рази більше налити?
Сорок.
сорок, тобто до куди має піднятися? До шістдесяти має піднятися. І тоді з водою це гарно все перемішати. Працюємо на білих листочках.
А скільки клею треба?
Ви собі дивитесь на себе. Це ПВА. Силікатний. Дівчата, а ну кого Ангеліна налиєш трошки клею, даш сюди Іллі, добре? Це ПВА.
Я вже.
А ну чекай, відкрию.
У мене вже, я вже розлила отак, в мене отак.
Ось так потрібно клею наливати.
Це ПВА, це біль. І тоді доливаємо водички і розмішуємо добре. Е, у два рази більше так собі на от додаю.
А де вода? А ні.
Так, щоб у вас було у банці, бо ви інакше не будете бачити, розумієте?
Два рази більше десь приблизно. Білий клей.
Щоб у вас чим більше у вас буде рідини.
Так, це Прозоро.
Ще. Чим бі... можеш весь е, на таку баночку може піти весь, тому що ну, ви хочете, щоб було видно, так? А якщо буде дуже трошечки, то ви ж не будете бачити, водорості так не виростуть.
А стільки стане чи ні?
Так, Влад, так. Е...
Та що вона
А може ще в мене купа клею.
Може, якщо маєш, то можеш. Е... Так, ще трошечки можна натиснути, а потім можете поділитися одні з одними. Добре, добре перемішуємо, може зараз.
Я не знаю, походу двадцять до Поверни до мене обличчя.
Відкрути. Відкрути, просто відкрути.
Все.
Перемішуйте ще.
А ще чи стане?
Кльово, дві тут.
Досить, досить. Влад. Зараз як лишиться, ми то поколотимо. Добре, Ілля? Десь тако приблизно, добре. Несу ще. У вас є, можете повитирати свої очі, щоб щось впало.
Ні, я ну, це сюди.
Далі. Тепер дивіться сюди.
Рома, треба вода брати.
Тільки обережно, щоб не вилилося, тому що буде шкода. Розмо... Розколотив. Влад. Роз... Роз...
Ні, я не колотив.
Добре, розколочуємо.
Зелені. Червоні.
Різних кольорів, так? Є зелені водорості, бурі водорості, червоні водорості. Ми з вами зможемо сьогодні, дивіться, за допомогою зеленки, ми який будемо колір робити?
Зелений.
За допомогою йоду коричневий, так?
Коричневий.
Дивіться, це у нас є мідний купорос, кристали мідного купоросу, який буде колір?
Синій.
Такий голубенький синій, так? А це кристали залізного купоросу, це буде який?
Зелений.
Зелений. Далі що ви робите? Але уважно, від того, наскільки ви напустите, буде залежати, чи воно буде гарно. Ви маєте піпеточкою набрати капельку, е, от розумієте, що це є ваше дно.
Так.
Як ви посадите водорості, так вони і що?
І виросте.
І виростуть. Якщо ви дуже багато їх засадите, то вони <laughs> можуть що перемішатися.
Мішати.
Вам треба поставити капельки зеленки, поставити капельки йоду, а тоді, тільки уважно, небагато, кілька кристаликів мідного купоросу і залізного. Як ви собі на дні це розподілите, так воно і буде.
А це треба відкривати. А в мене немає піпетки.
Так.
А нас треба цю штучку немає.
Так, е, так, так, я вам зараз, я вам допоможу зараз, а ти не відкрила?
А, а як мені в мене мене Я
Я вам допоможу, не спішіть. Нічого, буває, це не. Над білим папером. Нічого.
Що тепер буде?
Ні, ти багато?
Та ні, капельку.
Oh my God.
Забуваємо про техніку безпеки. Нічого не пробуємо на смак. Акуратненько. Я вам допоможу.
Ось є.
А, Любава, а, <laughs> бачите зараз Любава, все може бути. Так, кидай кілька а, цих, тільки капельку, капельку.
А як оце закрити?
Ангеліна, набираємо капельку.
О, у мене щось вийшло так.
Що я не можу добавити? А як твої ці коричневі направити?
Прошу.
Як твої коричневі направити?
Так.
Я не знаю. Це як
Капнули. Так, чекайте, воно це. Тепер йоду. З іншої сторони будемо капати, так.
Де моя піпетка?
Де йод? Хто має йод поділитися?
А, оце. Можна це. Ой, то один.
Так, прошу.
Давайте я вже все маю.
Оце я не можу.
Так, раз. І тепер чекаєте. Тепер з другої сторони будемо капати йоду, хто має. А ще де є світленьке у вас місце, ви самі собі вирощуєте. Будемо кидати що? Мідного купоросу і,
Залізо.
і залізного. Так, не колотимо. Не колотимо.
Я сама можу.
Так, можна ще, ану його посади, вниз посади його. Так, давай, ану, випускай, випустиш.
А можна мені спочатку?
Ще пускай, пускай. Пускай, пускай, Ангеліна, пускай.
Тисни піпетку.
О, і забирай. Можна під воду зразу садити його. Обана.
Хто з
Так, все. Піпетку клади збоку. І чекаємо. І чекаємо.
А тепер це треба. А чекай, а можна мені дістати?
На горі.
Коричнева рука. Можете мені відкрити йоти зелений?
Багато. А можете підійти?
Кристали починають трошечки рости.
Чим, чим більше у вас є е, оцеї суміші, та, тим краще ви можете бачити ріст. Тому, коли ви схочете їх повторити вдома, це, то розраховуйте собі, ну, е, десь така банка висота, тоді вам краще буде видно, як буде все проростати. А ну, бачите, може ближче так воно починає проростати, то потрібен час, нам треба з десять-п'ятнадцять хвилин.
Та видно, тут нічого не видно.
У мене взагалі не росте.
Те, що кристали падають на низ, вони будуть рости знизу. А якщо ви капнули згори, то воно буде рости зверху. І будемо бачити зараз, кому треба, ми зараз переробимо. От такий підводний світ ми пробували сьогодні відтворити. Щоб краще вийшов результат, треба, щоб більше часу пройшло, щоб ці водорості мали вирости так, як і у природі. Потрібен час, світло, сонечко і повітря.
Молодці, дуже цікаве заняття, діти. Очікуємо від вас нових красивих наукових та дослідницьких занять.